Люди не хочуть ходити до лікаря.
Тільки нічого від мене не скривай, говори мені сразу правду.
На першій, другій, інколи на третій стадії болем не проявляється взагалі.
За что, почему? И снова я.
Коли лікування вже неефективне, саме лікар має сказати, що ну, стоп. Я повертався з роботи додому і бризнули мені балончиком в обличчя.
Це відео з камер спостереження біля будинку головного лікаря Інституту раку. На них видно, як двоє молодиків напали на чоловіка.
Стояли до того вже там чотири години чекали. Нічого не сказали, але там дали підножку, ну, і, і били. І нічого не забрали. Тому, а це було якраз апогей всієї історії емоціональних накалів за місяць до звільнення керівництва інституту.
Андрій Безносенко, онкохірург. За операційним столом майже двадцять років. Останні п'ять – головний лікар Національного інституту раку. За цей час пережив заборону на проведення операцій, погрози й напади, корупційний скандал і, врешті-решт, переміг.
Він не тільки реформатор, він генератор ідей. Це дуже цілеспрямована людина, працездатна на рідкість. Людина, яка вміє навчатися, яка вміє приймати відповідальні рішення.
Сьогодні Андрій – один з кращих онкохірургів України. Стажувався у провідних лікарнях Франції, Нідерландів та Ізраїля. Він консультант програми розвитку ООН в Україні, а ще член групи при президенті, що допомагає реформувати медичну систему.
Шукаємо пухлину. Юля, Трен. Народився я в родині лікарів. Мама мій лікар-очний офтальмолог, батько лікар-онколог, онкогінеколог. Пінцет, будь ласка. Мій дядя лікар і старший брат лікар, і, і все, що пов'язано взагалі з лікарською династією, це і стосується мене особисто. Щось, щось кровить. сто двадцять чотири тиск, сігма в центрі пухлина і кишки вистачає. Нам лівий вигін точно не треба мобілізувати. Все життя жити в медичному середовищі, в лікарнях, у батьків і вдома постійно про пацієнтів говорили, про успіхи і, на жаль, невдачі, то в мене не було іншої альтернативи, і час пройшов, і все одно розумію, що це правильний був вибір і зовсім не жалію. Щороку я проводжу стабільну кількість, це сто тридцять - сто п'ятдесят операцій. І тут я комфортно почуваю себе в операційній, бо тут я провів точно більше часу, ніж вдома спав, бо робота займає більше часу, Щоденно, ніж, ніж сім'я, і ми це розуміємо. Але якщо ще є бригада, бригада хірургічна, яка працює в унісон, коли це такі оркестри, скажімо так, вони знають свою партію і всі роблять за замовченням, то, звісно, це теж драйвить, мотивує працювати далі. Жінка з пухлиною на сороковому сантиметрі, але наші колоноскопісти верифікували як сигмоподібна кишка з синхронним метастазом солітарним в печінку.
Олені Іванівні шістдесят три роки. Одного разу на роботі дуже розболівся живіт. Жінка знепритомніла.
В общем, вызвали скорую, доктор посмотрел, уколол, снял симптомы и сказал, что нужно срочно обследоваться.
Аналізи, виснажливі обстеження і ось нарешті діагноз.
Я говорю: Люд, тільки нічого від мене не скривай, говори мені сразу правду. Я сильна, я це все переживу. Вона біопсію зробила, вона сказала: мама, у тебе злокачественна пухлина. Почалась депресія.
Чотири роки тому у цій лікарні боролися за життя чоловіка Олени Іванівни, теж рак. Йому видалили підшлункову, зробили хіміотерапію.
Чоловіку зробили операцію, він прожив два роки і помер.
У меня сразу была такая паника. За что, почему? И снова я. Ну, это страшно, это действительно очень страшно.
Сьогодні Олені зроблять операцію, видалять пухлину в кистці, потім ще одна операція на печінці, там метастази, а далі курс хіміотерапії.
Конечно же, переживала, но я знала, кто проводит операцию, я знала, где ее оперируют. Оперировали доктора, которым мы, в принципе, доверяем. Это, знаете, как уже начинается черный юмор. У нас семейный доктор есть, онколог.
Приблизно сто тисяч українців щороку дізнаються, що хворі на рак. Більше як половина звертаються до лікаря на третій чи четвертій стадії, коли лікувати і важче, і набагато дорожче.
Люди не хочуть ходити до лікарів. Вони рахують, що болезнь від слова боль, а отсюда ж і больниця, і поки не болить, в больницю ми не йдемо. А рак на першій, другій, інколи на третій стадії болем не проявляється взагалі.
третього квітня дві тисячі двадцятого року розпочалася медична реформа третьої ланки, куди входять і онкоцентри. Тепер і ці лікарні фінансуватимуться за принципом «гроші за пацієнтом». Скільки лікував людей, стільки грошей і отримав. Вже всі онкоцентри отримують у середньому на двадцять п'ять відсотків більше грошей порівняно з минулими роками. Також з'явилась програма медичних гарантій, спеціальні пакети послуг для ранньої діагностики онкохвороб. За ці послуги тепер платить не пацієнт, а ен ес зе у.
Ми впевнено можемо говорити, нам не соромно за підготовку е- лікарів, наприклад, з ким я працюю в інституті щодня. Да? Бо до нас їздять на стажування лікарі з інших країн, з інших е- областей, регіонів України. Ми проводимо конференції, ми виступаємо на міжнародних, європейських, американських, Міжконтинентальних конференціях з науковим доповіддю нас задають питання, цікаво у нас, і у нас вчитися. Тому і кадровий потенціал є куди рости.
Вата показав.
Вата?
Ну, це пространство.
Не вата, це називається Angel Hairs, типу волосся ангела, Білл Хілт назвав його. Типа, якщо ти побачив ці волосся ангела, ти знаєш, що ти сам, саме там, де потрібен.
Андрій Безносенко прийшов у Національний інститут раку у дві тисячі вісімнадцятому році.
Тодішня директорка інституту запропонувала мені е, очолити клініку інституту. Я, ну, порадився з колегами, друзями, з, ну, там, з близькими сім'єю. Ну, в принципі, всі підтримали, і я от подумав, що б ні. Ну, другого шансу не буде. Лучше погодитись та пожалкувати, ніж не погодитись і пожалкувати. Тому це такий челендж був особисто для мене.
Коли Андрій став головним лікарем, разом зі своєю командою він викрив махінації із закупівлями на мільйони гривень.
Була створена комісія інвентаризаційна, яка мала перевірити відповідність тому обладнанню і тим лікам, і витратним матеріалам, які мали бути на аптечному складі, і дійсному їх знаходженню. І ми виявили розбіжності на десять мільйонів гривень.
Тоді почалися погрози, напади, поліція розпочала кримінальну справу, але так до кінця її і не довели. Старе керівництво тихенько пішло з посад, просто закінчився договір. Ніякої корупційної відповідальності не понесли. Андрій Безносенко залишився головним лікарем інституту і за роки реформував відділення, набрав молодих лікарів та частково замінив обладнання.
У нас в інституті працюють там понад двадцять лікарів, які стажувалися в Європі, в Америці. І стажування – це не, не один-два дні, да, не мастер-класи, це стажування від місяцю до півроку. Да. У нас є лікар, який в Торонто працював два роки, лікар-уролог, і повернувся, і, і в Парижі півроку, і в Сеулі півроку. Інститут дуже великий, і в нього дуже великий потенціал. Розвивати і розвиватись поряд з ним, ну, це дійсно мене мотивує. Почекай, дай зараз поки що ми вимазались. Сань, Олександр Олександрович, нам треба знайти пухлину, щоб ти як став під кіль, так і стояв. Це пухлина, да? Александр Александрович, надо э, натянуть подвздошная ямка. Нет, подвздошной ямки кишку. Давай смотрим. Санечка, а куда ты натягиваешь кишку? Вот вообще не туда натягивай. Угу, все, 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 все. Питань немає. Пухлину знайшли, давай покажу. Показуй вверх, щоб ми закинули кишківник.
Вже перемога. Ми основний етап операції зробили.
Олені вирізали пухлину розміром з волоський горіх. Декілька днів жінка буде в реанімації, а далі наступний етап лікування.
Шанси на жити довго в ремісії, тобто що, я, що рахується условним одужанням, в неї дуже великі. Все, спасибо большое. Юля у нас ідеальний анестезіолог, тільки не може ще апарати щелкати. Так би взагалі було.
Кто вам сказал, что не могу? Это я с вами не щелкаю.
Да. Да. Все, спасибо всем, до свидания. Стояти в операційній – це не важко. Ну, фізично, але вже, вже звикли всі, і в туалет не ходити по вісім-десять годин так само звикли. А найважче – це е, комунікація з пацієнтів, коли треба говорити неприємні речі. Трагічні речі і дуже травматичні речі. Коли лікування вже неефективне, е, саме лікар має сказати, що ну, стоп, ми е, зупиняємося. І оце саме емоціональне. І мені точ-, точно не, не все одно е, трагічні історії інших людей. Тобто я дуже рад і дуже щаслив, можна сказати, коли я комусь допомагаю. І коли результат моєї допомоги видно, можна порахувати, подивитися. А саме це зустріти пацієнта десь не в лікарні через певну кількість років, як регулярно буває. І це, ну, це дуже круто. Пацієнти це не розуміють, але у лікаря-онколога зустріти пацієнта через там, п'ять-десять років, ну, як дуже гарний подарок, який просто заходить цінносно дуже.